Окремі західні медіа пишуть про те, що Україна нібито готується до весняного наступу двадцять четвертого року, а зараз здебільшого буде переходити в оборону.
Ни о каком быстром решении и речи не идет, потому что противостоит армия вторая в Европе после нашей.
Секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов зауважив, що не знає, з яких джерел ці медіа беруть таку інформацію. У нас є дуже багато так званих експертів, які сидять на диванах або в затишних офісах і не мають жодного стосунку до військових та до сектору безпеки і оборони. Проте вони видають свої так звані прогнози і інсайди, зауважив він. Наше завдання доволі просте – це утилізація армії Росії, що на відмінно роблять представники нашого сектору безпеки і оборони в будь-якій точці, де вони їх знаходять. Ми й надалі будемо продовжувати це робити, оскільки якщо не поставимо крапку в цьому питанні, то передамо цю війну нашим дітям та онукам. А це нам не потрібно. Сьогодні нам потрібно поставити крапку в цій війні та здобути перемогу. І вона обов'язково буде, тому що це боротьба насамперед за наше виживання, а також за ті цінності, які підтримує переважна частина світу, наголосив Данілов.
Так, я обговорював і обдумував. Але я вам скажу, давайте подумаємо так, поміркуємо, скільки відсотків всього не полетить. Тобто ви розумієте, що враховуючи запаси Росії, навіть якщо не полетить дев'яносто відсотків, навіть, а полетить десять відсотків, то це все ж таки ще багато. Тобто це теж немало.
Ну, це п'ятсот, тому що у них десь більше п'яти тисяч боєголовок, значить десять відсотків це п'ятсот боєголовок.
І тому... Так. Ну, тобто навіть якщо, навіть якщо п'ятсот, ну, тобто ми маємо розуміти, що все одно це немало, тому що все ж таки я розумію і допускаю, що певна кількість ядерних арсеналів їхніх, саме носіїв я маю на увазі, цієї зброї, вона може перебувати в такому непридатному стані. Це дійсно так, це треба розуміти, але я так само розумію і усвідомлюю, що виходячи з тієї інформації, яку подають, яка базувалася на висновках ще коли відбувалися відповідні спостереження і моніторинги, коли діяли відповідні угоди, і Росія була учасницею, тобто моніторили один одного розташування зброї і так далі, США і е, Радянський Союз, ну потім Росія, то звичайно, що аналітики західні, вони теж прораховують ці варіанти. І розумієте, ось ця вірогідність того, що хоч щось там може полетіти і зрештою спричинити непоправиме ядерну війну, вона існує, і вона завжди є таким елементом стримування для Заходу, для реакції відповідної тощо. Але теж треба зазначити, що зрештою, якщо ми подивимося, то, в принципі, доктрини війни, які взагалі існували і які базувалися на застосуванні ядерної зброї, все ж таки передбачали, що в разі війни і в разі великої конвенційної війни сторони готувалися і США, і Радянський Союз, а потім Росія до обміну тактичними ядерними ударами. І от по тактичній ядерній зброї російській є дуже багато запитань. Але зрештою сам фактор того, що в них щось є і таке може полетіти, він безумовно присутній. І це, я думаю, той елемент і той фактор, який стримує від е, реакції Захід. Тому що, я думаю, розумієте, якби не цей фактор і якби не оці уявлення, які дещо, можливо, міфологізовані, вони перебільшені про ці, про ядерні потужності Росії, якби вони не були на Заході, то, можливо, б уже на Кремль щось би давно летіло з різних боків, я допускаю. А оскільки все ж таки ніхто не хоче допускати ядерного протистояння, очевидно, що, скажімо, враховують ті фактори, що певні арсенали у них такі є, і це, звичайно, що все-таки ризики. Ви згадали про п'ятсот ракет, ну це дорівнює, наприклад, практично тому ж потенціалу, який має Китай, наприклад. То щоб взагалі Пакистан має понад двісті, невелику, але, але, але Індія не атакує Пакистан так само, тому що ну, ну навіть двісті – це багато.
Тепер від такого всепланетарного питання до дуже українського питання під назвою Авдіївка. Як ви оцінюєте, оцінюєте стан справ, пане Олександре, на Авдіївському напрямку? Тому що дуже контроверсійні думки. Одні кажуть, що майже росіяни оточили там українців, інші кажуть, що не оточили, навіть дорога одна є. І треті кажуть, що однієї замало дороги, четверті кажуть, що це пастка для росіян, п'яті кажуть, що погода, вже пішли дощі і вже росіяни наступати не зможуть. Коротше, така, такі, така дисперсія різних думок. Що ви скажете?
Я скажу, що, ну, по-перше, якщо ми подивимося на ситуацію загалом, з північного і південного флангів російські війська перебували на відстані десь п'ятнадцять кілометрів раніше з березня цього року. З березня цього року вони стояли фактично один з фланг з півночі, другий з півдня, між ними була відстань десь близько п'ятнадцяти кілометрів. Зараз ця відстань дійсно скоротилася. Зараз російські війська зуміли просунутися ціною великих втрат. Ну, президент говорив про те, що вони там практично бригаду втратили, російські війська. Це дійсно багато, велика кількість техніки. Однак, ну от зараз ми бачимо ось ці фланги, про які я кажу, там, де червоними якраз стрілками, там десь от було близько п'ятнадцяти кілометрів, і так, і така ситуація була практично від початку року. Тому можна сказати, що Авдіївка від початку року перебувала в напівоточенні, в реальному такому, і ситуація там дійсно була складна. Зараз це все активізувалось. Ясна річ, одна із цілей, яку переслідують окупанти, це взяти в оточення наше угруповання військ, відрізати від забезпечення. Ну, якщо не вдасться, тоді йти в ось ці фронтові атаки, що вони лобові, які вони зараз проводять. Очевидно, що, що будуть продовжувати, будуть пробувати надалі, будуть сунути туди ціною великих втрат. Видно, що для них це питання зараз стоїть, ну, скажімо, як надзвичайно важливе завдання, враховуючи всю ситуацію по лінії фронту, і будуть пробувати, наскільки їм це вдасться або не вдасться, і в які часові межі, ну це покаже тільки розвиток ситуації на полі бою, тільки, тільки бойові умови і тільки, і тільки після цього можна буде робити якісь висновки. Зараз якісь прогнози робити складно.
А оце тунелі, які під Авдіївкою риють росіяни, і в цих тунелях як ніби наступають. І це ніби я говорив коли з фахівцями, вони казали, що це нормальний стан речей, дуже часто таке відбувається, і відбувалося ще під час Першої світової війни і так далі. І зараз це відбувається. Ну, насправді це, ну я собі важко уявляю наступ. Це ж, ну, це ж тижнями треба рити ці тунелі. Е, і, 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 і українські ж теж війська там стоять, і, мабуть, стежать, і бачать, і, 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 і багато тунелів не, не, не нариєш. Що ви скажете про ті тунелі? Наскільки воно взагалі... Чи це може, це моє наступне питання, може це ознака гальмування на фронті? Може ми входимо в зимовий період, коли всі тунелі як облаштування для себе, а не для, на, а не для наступу на Україну, на українські війська?